Поки на вулицях шалена кількість відбувається випадків незаконної мобілізації, порушення прав людини і інших проблем, Міністерство оборони не має іншої роботи по співробітництву з ТЦК, а також з цивільним населенням, окрім того, як переможно розширювати кількість штрафів, які можна сплатити в додатку «Резерв Плюс». І сьогодні, друзі, я хотів би поговорити окремо по кожному штрафу після їх останнього анонсу, який відбувся буквально вчора. І ми сьогодні розберемо всі штрафи, які там є, і поговоримо про те, що можна сплачувати, що взагалі сплачувати не потрібно, бо одразу ж хочу наголосити на тому, що якщо штраф є в Резерв Плюсі і там є кнопка «Сплатити», це ще не означає, що цей штраф законний і що ви взагалі зобов'язані віддавати на це свої гроші. І сьогодні ми по цьому всьому розберемось, тож дивіться відео до кінця, підписуйтесь на канал, також обов'язково, друзі, діліться цим відео зі своїми друзями, щоб вони знали, що можна сплачувати, а що можна і не сплачувати по великому рахунку. І найцікавіше буде в кінці, бо ми поговоримо про найбільшу проблему того, що зараз відбувається з взаємовідносинами ТЦК та цивільних осіб і що по-справжньому роблять ТЦКшники. Це не накладання штрафів і не бусифікація. Тут є проблема дещо глибша, але про це в кінці відео. По-перше, Міноборони повідомляє, що в додатку «Резерв Плюс» розширили можливості для сплати штрафів. Тепер онлайн можна сплатити штрафи військовозобов'язаними, які, по-перше, не уточнили військово-облікові дані до 16 липня 2024 року. Ми зараз пройдемось спочатку, які є штрафи, а потім конкретно по кожному пройдемось, що там так, а що не так. По-друге, не з'явились за повісткою до ТЦК, не стали на військовий облік після досягнення 25 років, не стали на облік за новим місцем проживання, не стали на облік після повернення з установи виконання покарань, тобто з в'язниці. Далі, не оформили облік за місцем перебування як внутрішньо переміщені особи, не перебували на військовому обліку за місцем проживання, роботи чи навчання, а також не надали майно, тобто будівлі, транспорт або споруди під час мобілізації та не пройшли ВЛК. Також одразу ж Міноборони повідомляє, що один сплачений штраф покриває лише конкретне порушення, за яке він був нарахований. Тобто, якщо ми візьмемо навіть по неоновленим даним, якщо ви десь їх там колись раніше оновлювали, І, наприклад, ТЦК знаходять інформацію про те, що ви, наприклад, не оновили місце свого проживання. Вам штраф до 25,5 тисяч гривень. Далі, наступний раз. Ви, наприклад, одружились. ТЦК про це не знали, ви дані не оновили. Це ще один штраф. У вас родилась дитина, ТЦК не знають, це може бути ще один окремий штраф. Тобто за кожне окреме правопорушення, так, за кожен окремий пункт може бути нараховано окремий штраф. Як я розумію, <clears throat> ситуація з тими, хто взагалі не стояв на обліку, вона є набагато простішою. Ви просто не оновили свої військово-облікові дані, не стоїте на обліку, наприклад. От просто не стоїте на обліку. Все, вам можуть виписати тільки один штраф, бо в них, в принципі, немає ніяких даних, але і в цьому є свої нюанси. Тепер давайте пройдемось по цьому більш глибоко. По-перше, що таке взагалі Резерв Плюс? Це не закон і це не нова норма. Це просто інструмент Міністерства оборони, електронний кабінет військовозобов'язаного. Він дозволяє оновлювати дані, бачити свій облік і так навіть оплачувати штрафи онлайн. Але наявність кнопки «Сплатити» не робить штраф автоматично законним. І право накладати штраф визначаються не Резерв Плюсом чи ТЦК, а визначаються Кодексом України про адміністративні правопорушення, і іншими законами України. Далі. По строкам давності дуже цікаве питання, і воно стосується одної категорії штрафів. За Кодексом України про адміністративні правопорушення є правило. У воєнний час штраф можна накласти максимум впродовж 3 місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше, ніж один рік від самого правопорушення. Що, друзі, це означає? Якщо ви не оновили дані до 16 липня 2024 року, то після 16 липня 2025 року такий штраф вже не може бути законним. Тобто, якщо вам випишуть або прийде штраф за неоновлення ваших даних до 16 липня 2024 року, і він прийде десь зараз, тобто після 16 липня вже 2025 року, такий штраф незаконний. І, що найголовніше, поголовно такі штрафи далі розсилаються в додаток Резерв Плюс, але те, що він є в додатку Резерв Плюс, не означає, що його треба платити, бо якоїсь постанови законної, судової, так, там просто немає. І такі справи в судах просто розсипаються, апелюються, і ті, на кого ці штрафи було накладено, поголовно їх оскаржують і виграють ці справи, що найголовніше. От, тому як час вичерпався, був цілий рік, звісно, що переважна більшість українців ці штрафи просто-напросто не отримала з тих чи інших причин. Навіть якщо у вас є в Резерв Плюс опція сплатити, з юридичної точки зору, цей штраф незаконний. Отак от. Далі.
В яких штрафах з тих, які зараз додали в Резерв Плюс, є дуже і дуже спірні моменти. По-перше, <clears throat> не оформив облік як внутрішньо переміщена особа. Якщо не було офіційного виклику чи повідомлення, штраф можна оскаржувати. Тобто, якщо у вас не було офіційного виклику до ТЦК, щоб ви стали на облік, то і вам видали цей штраф, це є вже по факту незаконним, і суд буде на вашій стороні. Друге, не пройшов ВЛК. Без конкретного направлення або повістки накласти штраф взагалі незаконно. Хоча ці штрафи з'являються дуже і дуже часто також в Резерв Плюсі. Не уточнив дані. Якщо ТЦК може отримати інформацію з державних реєстрів, відповідальність взагалі не застосовується. Це прямо написано в законі. А так як працівники ТЦК є прямими тримачами того самого реєстру «Оберіг», який інтегрований з шаленою кількістю інших державних реєстрів, вони фактично можуть інформацію про вас підглянути і оновити згідно з інших реєстрів. Якщо вони цього не зроблять і просто вам нададуть штраф, бо ви не оновили свої військово-облікові дані, то в такому випадку цей штраф також буде нікчемним. От. Тому це також дуже важливо, бо зараз працівники ТЦК взяли собі таку звичку ніхрена не робити, просто виписувати штрафи. І хочуть, щоб ви робили все за них. Хоча, якщо дивитись на українське законодавство, це їх прямий обов'язок. Не штрафи виписувати, а слідкувати і шукати інформацію про вас в інших реєстрах, якщо в них є до цього доступ. Так як було створено «Оберіг», в них є доступ до реєстрів, то добро пожаловать, можуть іти працювати, а не ходити відловлювати людей по стройкам. Далі. Які штрафи законні взагалі на сьогоднішній день? Законно можна притягнути за неявку за належно врученою повісткою, що також є рідкістю. Так? Бо зазвичай, навіть якщо повістка була вручена, людина по ній не з'явилась, шалена кількість є випадків, коли люди просто йдуть в суд, так, і ці штрафи скасовуються, бо виявляється, що повістка була вручена неналежним чином, була заповнена неналежним чином, і там дуже багато є різних нюансів по цим нормам. І працівники ТЦК зазвичай з бюрократією не дуже дружать. Далі, за постановку на облік до 25, у 25 років. Тобто, якщо вам виповнилось 25 років, ви не стали на облік, за це можуть також цілком законно влупити вам штраф. За непостановку на облік після переїзду. Це також може бути, це те, про що ми говорили, що за кожне окреме правопорушення вам будуть окремо нараховувати штраф. Переїхали – штраф, народили дитину – штраф, якщо ви кожен раз не бігаєте в ТЦК, не оновлюєте ці дані. Далі. За непостановку на облік після звільнення з установи виконання покарань, тобто з в'язниці.
Також, ну, тут це те саме, що і в попередньому пункті. Далі, відсутність обліку за місцем проживання, роботи чи навчання. Такий теж момент, але знову ж таки, таких людей зараз в Україні мільйони, і зазвичай для працівників ТЦК це просто якась сліпа зона. От, якщо вони не можуть довести іншого. І хочу нагадати, що в нас діє презумпція невинуватості. Допоки не довели вашу вину, ви не фактично і невинний. Так працює законодавство, законно це чи ні. Далі, що на сьогоднішній день, вже підсумовуючи, так, що незаконно і що незаконно і спірно вже на сьогоднішній день. По-перше, це штрафи за неоновлені військово-облікові дані до 16.07.24 року, тому як строк давності вже минув. Далі, штрафи для ВПО можна оскаржувати без належного виклику. Звісно, що належний виклик також ніхто нікому не робить. І штрафи за майно і ВЛК, бо потрібні якби по непереданню свого майна під час мобілізації, так, може бути також накладено штраф тільки в тому випадку, якщо було якесь конкретне рішення, якийсь наказ, і ви отримали відповідно офіційне повідомлення і цього не зробили. Так? Ну, а з приводу непроходження ВЛК, то має бути повістка. Також вчасно і правильно складена, і правильно вручена. Якщо це зроблено неправильно, то, відповідно, ніякого штрафу також вам не має бути. Тож, який висновок можемо зробити? Що не все, що є в резерв плюсі, є обов'язковим до сплати. Штрафи мають діяти виключно в межах закону, а головне в межах строків давності. Якщо строк минув, штраф незаконний. Якщо не було належного вручання чи повістки, чи наказу, штраф можна також скасувати, бо він також є незаконний. Тому, перш ніж натискати кнопку «Сплатити» зі знижкою 50%, яку ввели, я впевнений, для того, щоб люди не розбирались, а просто протягом скільки там 10 там, чи 14 днів просто сплачували цей штраф бездумно. Для цього і було зроблено цю знижку. І було це все зроблено в резерв плюсі, для того, щоб люди, які не хочуть розбиратися, просто віддавали свої гроші та ще й з дисконтом в 50%. Хоча, якщо розібратись, взагалі цей штраф ви могли не сплачувати. Така от історія, друзі, по штрафам. Ми розібрали, в принципі, абсолютно всі деталі, все, що було, все, що є. Я думаю, це відео може слугувати інструкцією для мільйонів українців, які знаходяться як за кордоном, так і в Україні.
Так, бо штрафи нараховують абсолютно всім. Тож буду вдячний за його поширення, буду вдячний за вашу активність під цим відео. Пишіть, чи це корисно, пишіть, які ще теми більш детально розібрати. Будемо це робити. Дякую всім за увагу, друзі. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.